Вас вітає дільнична філія Новоодеського ліцею номер один, що знаходиться в маленькому селі Дільниче в степах Новоодеської громади Миколаївської області. Звуть мене Гаразда Галина Василівна. Я працюю в цьому затишному навчальному закладі двадцять два роки вчителем початкових класів. дві тисячі двадцятого року я закінчила Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського та здобула професійну кваліфікацію магістр початкової освіти. Я вважаю, що вчитель має рухатись вперед, щоб успішно навчати дітей. Саме тому я постійно займаюся самоосвітою, проходжу курси, тренінги, обмінююсь досвідом із колегами. У своїй професійній діяльності часто користуюсь матеріалами сайту «Всеосвіта», освітнього порталу для вчителів «На урок», також створюю власні тести, презентації, які опубліковані на даному порталі. Учні мого класу приймають участь у конкурсах, що проходять на цьому сайті, також приймають участь і в творчих конкурсах та неодноразово були призерами обласних етапів. На своїх уроках використовую проблемно-пошукові методи, інтерактивні методи, полюбляю роботу над проєктами, вчу дітей здобувати та опрацьовувати інформацію. Навчаю дітей оцінювати свою роботу, працювати над покращенням результату. Протягом минулого року особливу увагу звернула на діяльнісний підхід у початковій школі. Адже уроки Я Д С та математики потребують саме діяльності. Також під час підготовки занять та уроків намагаюсь тримати тісний зв'язок із життям. Адже сучасні діти не хочуть розв'язувати незрозумілі задачі. Пам'ятаю і про ситуацію успіху, адже для подолання труднощів у навчанні дитина повинна вірити у власні сили та перемогу. Наразі я маю за плечима вагомий досвід і велике бажання працювати та розвиватись.